Вітаємо вас, друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює» в студії Неллі Толмач. Наступного понеділка вся Україна відсвяткує найкраще, найурочистіше свято – День Незалежності. Це свято, цей день якось стимулює в кожного з нас найкращі патріотичні почуття. Саме про це, про патріотизм і про засоби мистецтва сьогодні ми поговоримо в рамках нашої зустрічі. А в якості експерта з великим задоволенням до вашої уваги хочу запропонувати завідувача методичного відділу обласного будинку художньої творчості Інгу Євдокимову. Інго Володимирівна, доброго дня. Насправді, для того, щоб зрозуміти сутність роботи з дітьми сьогодні, в яких напрямках відбувається робота, як, знаєте, будується це поняття патріотизму, хочеться звернутися безпосередньо до закладу, який стоїть в основі е, певною мірою формування дитячої свідомості. Інго Володимирівна, якщо ось люди не бачили ніколи обласний будинок художньої творчості, з чого варто починати знайомство?
Варто просто прийти до нас, подивитися, познайомитись з керівниками гуртків, може відвідати заняття. Взагалі-то у нас у вересні завжди є День відкритих дверей, коли обласний будинок художньої творчості запрошує всіх бажаючих на концерт і на дуже цікаві заходи. Приходять батьки, приходять батьки з дітьми, з майбутніми гуртківцями. Дуже багато у нас таких, що вже займаються і ведуть своїх знайомих, або дуже багато у нас вже таких, що є старша дитина, привели молодшу, і такі сімейні у нас виходять вихованці. І День відкритих дверей – це, напевно, саме такий цікавий захід, коли з нами можна дуже просто ознайомитись, побалакати з кожним керівником гуртка кожного напряму і, в принципі, зрозуміти, що хоче ваша дитина і що хочете ви, чим дитина б займалася.
Я хочу сказати свої враження, що коли вперше я переступила поріг обласного будинку художньої творчості, ви знаєте, це заклад, заклад культури насправді сімейного типу, тому що там класно всім, незалежно від віку. І ось можна провести час, накопичуючи знання з різних видів мистецтва. Інго Володимирівна, з яких саме, розкажіть?
Обласний будинок художньої творчості у нас художньо-естетичний напрям, тобто у нас гуртки художньої самодіяльності – це вокал, хореографія, театральне мистецтво, фольклор. І у нас гуртки образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва.
Так.
Тобто дуже велика кількість гуртків, і в хореографії існує кілька напрямків, і вокал у нас різний самий, і образотворче, декоративно-ужиткове так само різні гуртки різних напрямків.
Якщо говорити про роботу з дитиною, ви людина-практик, да? Ось як ви вважаєте, які сучасні діти? Вони не такі, як ми, вони не такі вже, як, наприклад, десять років тому, да? Діти, які приходили до вас, але все ж таки на досвід професіонала, на погляд професіонала, які вони?
Діти, безумовно, зараз не такі, як ми, вони навіть вже не такі, як їхні рідні батьки.
Так.
На них відкладає відбиток сучасний світ, сучасні інформації. І, але діти – це все ж таки діти, і вони лишаються дітьми, вони приходять, вони хочуть щось, чомусь навчатися, щось вміти, вони дуже люблять це прекрасне, і взагалі-то апріорі, як професіонала, підхід у нас такий: кожна дитина має талант.
Безталанних, без неталановитих дітей не, не буває.
Взагалі немає. Взагалі немає.
Але для того, щоб дитину, знаєте, ввести в прекрасний світ саме українського, народного, фольклорного мистецтва, з чого правильно все це починати робити, як ви налаштовуєте фахівців і як ви ось зараз налаштуєте е, батьків, тому що народне – це глибинне, це суттєве, це філософське якоюсь мірою. І чи подобається це їм, чи не подобається, наскільки вони розташовані до цього?
Ну, насамперед хочу сказати з великою любов'ю до позашкільної освіти, що саме в позашкільній освіті працюють професіонали. І починається все з професіоналізму керівників гуртків, адміністрації, вміння побудувати цю роботу.
Так, так.
Керівники гуртків у нас всі мають дуже гарну освіту. Вони постійно її підвищують, вони постійно займаються самоосвітою.
Досконало.
У керівників гуртків всіх напрямів дуже сучасні програми, які певною мірою включають туди і народне мистецтво, оскільки ви правильно сказали, народне мистецтво – це основа, це те, що базове, це те, що формувалося віками і увібрала в себе саме особистості нашого регіону.
Базово.
І сучасні технології обов'язково виключають. Крім того, хочу сказати, що на керівнику гуртку лежить ну, така кількість функцій. По-перше, він навчає, так? Тобто у нас всі керівники професіонали, вони вміють навчити, вони вміють зацікавити. Вони виконують ем, професійну підготовку, тому що дитина після е, відвідування позашкільного закладу, вона вже адаптована, вона знає, чого вона хоче і чого вона буде добиватися. Вони е, виховують дитину соціально. Дитина, яка виховується в колективі, це дитина дуже впевнена в собі, і її дуже легко відрізнити від дитини якої. Вони розвивають цю дитину навіть від, починаючи від дрібної моторики до фізичного розвитку. І обов'язково це виховна. Кожен керівник гуртка у нас фактично є другим, другими батьками кожної дитини, тому що знає.
Так, безумовно. І я знаю, що дуже люблять діти, довіряють насправді і приводять друзів, як справді до другої матусі, тому що в нас є дитячі напрямки на телебаченні, і коли приходять Викладачі певної студії і приводять дітей, ну тут, знаєте, чи відбувається, чи не відбувається цей момент зв'язку, любові. І, як правило, якщо дитина розвивається в рамках студії, це заслуга, перш за все, керівника. Далі вже йдуть батьки, ну і нарешті сама дитина, яка зацікавлена, яка працює.
Я вам хочу сказати, ви задали питання про батьків. Якщо батьки бачать, що дитина зацікавлена, що дитина приходить з заняття, і в неї очі горять певною мірою, що батькам подобається тим, чим дитина займається. І там же і народне мистецтво, яке зараз дуже інтегровано у нас, наше українське мистецтво, воно дуже інтегровано зараз в світову культуру. Це можна побачити навіть на вулиці, коли дитинка...
У нас, до речі, є фотографії, давайте подивимося, тому що насправді відбувається поєднання, злиття культур. І це завжди класно, тому що одне переходить в інше і розвивається, набуваються якісь інші риси, межі.
Це якраз виховання толерантного відношення до... Я хотіла сказати, оцей відеоряд, це Олег Кіращук, відомий писанкар України, я колись з ним разом працювала, в них дуже творча сім'я, але він виготовляє, виробляє дуже гарні писанки, різних, різних, вивчає різні регіони України, але саме цікаве, що на основі його писанок Гуччі створив колекцію моделей.
Створив колекцію.
І була навіть така спорна ситуація, що питали його, чи не буде він подавати за плагіат, і Кіращук, Олег Кіращук сказав, що це не моє, це я навчив дітей, він керівник гуртка, навчився сам, і хай це буде в світовій культурі.
Угу, угу. Інго Володимирівно, ось давайте тепер підійдемо до одного з найголовніших питань нашого ефіру. Як прищепити дитині любов до рідного? І щоб це було не показово, не було, знаєте, поклоніння символіці, предметам якимось, а щоб це було глибинно. У чому полягає суть патріотизму, якщо ми говоримо в процесі виховання дитячої свідомості?
Ну, спочатку треба пригадати, що патріотизм – це поняття інтегральне, і він включає в себе виховання духовно-моральних якостей людини, тобто любові до батьківщини, духовного відчуття зв'язку з нею, так, мораль, відчуття моральної відповідальності. І хочу сказати, що спілкуючись з нашими дітьми, з нашими вихованцями, я ні у кого не бачу якоїсь показної. Вони дійсно ті, що вже в системі освіти, в системі позашкільної освіти, яка, до речі, має дуже, ми дуже маємо великі можливості, ми маємо велику ступінь свободи, тому що наші керівники гуртків обирають самі напрям творчості, так, чим займатися.
Угу.
І крім того, позашкільна освіта, от будинки творчості, вони дуже доступні. І е, якраз діти всі, вони вже це роблять природно, і в них відчуття любові, Через мистецтво закладено насамперед, ну, от патріотизм – це любов до малої батьківщини, до свого регіону. Що у нас тут є, так? Через вишивку, через малюнок, через танець український, ем, тому що е, у кожного народу народне мистецтво унікальне, не лише у нас, у кожного народу. І воно е, формувалося тому, що тут такі умови географічні, історичні так само. Ну і у нас в Україні вишивка, український танець дуже гарний. Е, вокальні гуртки – це вивчення обов'язково народних пісень. Фольклор, у нас дуже цікавий фольклор. Тобто і дитина, вивчаючи це, в нього це вже у дитини виходить органічно. Ніколи дитина не зробить це штучно.
Я з вами згодна, але давайте не забувати про те, що, знаєте, ось сьогодні Україна переживає такі серйозні моменти своєї історії. Сьогодні формується, можна сказати, її майбутнє. І дуже хочеться, щоб діти розуміли, що патріотизм – це не лише поняття, знаєте, часу, віяння, можливо, певною мірою моди. Навіть сьогодні модно бути українцем, сьогодні модно заявляти про те, що ми особлива нація. Сьогодні модно носити які елементи е, національної символіки. Сьогодні модно звертатися до вишиванок, да, до е, віночків. І тут момент все ж таки філософії, моральності, да, ментальності, щоб не було е, окремо е, символіка, наприклад, да, предмети і те, що найголовніше.
Я вам хочу сказати, що ніколи освіта, і це прописано в законі України про освіту, це прописано в законі про позашкільну освіту, ніколи не підкреслюється, що ми особливі. Навпаки, якщо ми виховуємо дітей, виховуємо в гуртках, то діти наші вивчають не лише українське народне мистецтво, обов'язково, і ви це саме, напевно, бачили. Хореографічні гуртки звертаються до танців народу миру. І дуже гарно роблять, і це професійно.
Світові.
Якщо ви декоративно-ужиткове мистецтво образотворче, обов'язково є вивчення культури інших народів. І вивчають і батік, який не... Тобто ніколи в освіті я не чула, щоб десь говорили в позашкільній, що ми особлива. Тобто того немає. Якщо зараз є якісь модні елементи, то це, я вам хочу сказати, непогано. Я, ми ж взяли, наприклад, весільні білі сукні, це ж не наші звичаї, так? Ми взяли це з заходу, а тепер от зараз в моді українські вишиті сукні. Ну чим це погано?
Абсолютно нічим.
<laughs> Буде, це буде добре.
Мається на увазі, що і свого не цурайтеся, і чужому навчайтеся.
Так, так, я...
І те, що кожна нація особливо по-своєму.
Так що воно не перейде. Воно трошки на, на даному етапі, може, воно буде трошки більш виражене, але те, що все одно закладено зараз е, в дитинстві, от дивіться, навіть те, що діти носять якісь віночки, вони ж не лише українські віночки носять, вони самі зробили з квіточок якісь прикраси собі, це вже є декоративно-ужиткове мистецтво.
Так. Я знаю, що на заходах основних, які відбуваються на базі обласного будинку художньої творчості, присутні досвідчені майстри, які не просто показують, а роз'яснюють сутність того, що відбувається. Тому що коли відбувається творчий процес, це певна містерія, тому що кожна Символ з українського орнаменту, наприклад, він несе потужну, величезну е, сутність, таку ментальну.
Символіка, сим-, семантика, так, так.
Так, семантика, значення, навантаження певне. І давайте зараз звернемося до заходів основних, тому що я знаю, що їх дуже багато. Ось перший, для тих, хто знає Миколаїв, це те, що відбувається навіть зовні зміна нашого міста. Місточок такий невеличкий, навіть перед Інгульським мостом, перехід, да, підземний, змінився.
Ну, це якраз той момент, коли творчість до творчості, от якраз патріотизм, виховання любові до рідного міста. І щоб не був цей переход такий страшний, взялися митці, і тут ініціатором виступав наш колишній колега, який так само працював в позашкільній освіті і вів гурток керамітру, кераміки Дмитро Сліпуха, і його жінка була присутня, і взяли вони дітей якраз саме момент того любові до рідного краю. От таким.
І тут не величезної культури, я б хотіла сказати, все ж таки прищеплення елементів культури, тому що, бачите, місто красиве, і той підземний перехід ніколи в житті таким не був, мені здається, навіть з моменту створення.
Обов'язково, обов'язково. Угу.
Але є і такі заходи місцевого рівня на базі обласного будинку художньої творчості і базі, на базі міста. Давайте з них сьогодні про них поговоримо. Ось, наприклад, веселковий вернісаж.
Веселковий вернісаж є заходом якраз того напрямку, який я курірую. Це обласна виставка декоративного, ужиткового та прикладного та образотворчого мистецтва. Проходить вона у нас раз на рік в травні. І я хочу сказати, що оскільки у нас дуже велика кількість позашкільних закладів в області і дуже велика кількість гуртків різних напрямків дум. Подивіться, у нас є і соломоплетіння, у нас є ковальство, у нас дуже багато гуртків вишивки, і кожна вишивальщиця наша, яка веде гурток, вона має власний почерк і несе дуже велику роль в розвитку вишивки, як старовинної, так і сучасної. Це, цього разу, цього року, у нас, нас дуже люб'язно прийняв музей Верещагіна, і ми зайняли великий зал. І виставка була дуже цікава, було дуже багато гостей. І представили ми велику кількість робіт, близько півтори тисячі робіт. Частину з них ми вже направили, як у нас є заходи, значить, обласного рівня, це була обласна виставка, а далі переможці, роботи переможців направляються на всеукраїнську виставку до міста Києва.
Угу.
І, до речі, вже прийшов наказ, у нас дуже велика кількість місць призових, ми будемо мати дипломи, і це заслуга наших дітей і наших керівників. Це було відкриття, були представники департаменту освіти, були діти. Завжди у нас відкриття проходять дуже цікаво, співають, танцюють. А це вже наші вишивальщиці, які ось таким чином прикрашають свої роботи. І все одно я Тут представлений відеоряд якраз робіт сучасних. Хотіла звернути вашу увагу, як народне мистецтво інтегрується в сучасне.
Угу. Поєднується з угу.
Так, тобто навіть квілінг можна зробити на основі народного мистецтва або вишивка.
Сучасним.
Оця вишивка була на основі петриківського розпису, і це якраз заслуга нашого керівника гуртка з Миколаївського будинку, будинку творчості Миколаївського району. Це її авторська така вишивка.
Ви знаєте, дуже дивуюся, насправді, коли поєднуються ось такі елементи, знаєте, минувшини і сучасності, коли вдосконалюється мистецтво, і коли ти маєш можливість бачити, як на твоїх очах відбувається процес, і не лише це дорослий погляд, а тут ще й дитяче, да, таке бачення, дитяче мислення, і це прекрасно насправді. Ось, Інго Володимирівно, ви коли працюєте з дітьми, як ви бачите, вчителі, керівницький склад все ж таки налаштований за програмним матеріалом давати ось процес навчальний, чи бачення дитини ставиться в, в голову угла, так би мовити, і за дитиною вже йдуть викладачі?
Я вам хочу сказати, що позашкільники – це унікальні керівники гуртків, оскільки вони, те, що у них програми є такі десь, але вони все ж таки інтуїтиви насамперед, і вони завжди дивляться на дітей, тому що рівень дітей, який попадає в групу, він дуже різний. Десь хтось відстає, десь хтось навпаки йде вперед. То якраз тут е, інтуїтивним е, методом вибираються оптимальні варіанти. І якщо дитина трошки відстає, дається трошки менше навантаження. Є у нас заняття з обдарованими дітьми. До речі, у нас працює психолог, який якраз робить тестування. От на вересні у нас ми дивимося склад дітей, яких ми, ну, отримали. І вже від того варіюється програма. Керівник насамперед дуже налаштований на дитину.
І індивідуальний підхід дуже часто, так?
Обов'язково. Обов'язково, але все одно колектив є колектив. А в рамках колективу допускається індивідуальне, але все ж таки працює колектив.
Так. І особливо пощастить тій дитині, яка потрапить до керівника, в якого є авторські програми. Це взагалі настільки самобутньо, настільки неповторно, це одиниці, розумієте, таких напрямках.
Знаєте, що я вам скажу? На мій погляд, у нас майже всі зараз програми авторські, тому що а, кожен керівник навіть отримав міністерську програму, до речі, він має право там змінювати е, певну кількість розділів.
<laughs> Так.
Е, кожен керівник має власний досвід, має власні розробки.
Угу.
Я ще не бачила ні одного керівника, який щось би нове не вніс.
Своє, так? Своє.
Тому це допускається, пишеться програма, вносяться поправки, це є робоча програма. І тим більше керівники ж вони не стоять на місці. Цього року вони були так. Обов'язково у нас проходять обласні семінари, де от ми приїжджають керівники з області і з усіх позашкільних закладів, де ми стараємось дати їм якраз запросити отих спеціалістів високого класу.
Угу.
Ми дуже плідно працюємо з вишами, тобто і з Миколаївським коледжем культури і мистецтв, і з Інститутом культури.
І з інститутом Сухомлінського, і з Могилянкою. Тобто ми постійно, і до нас постійно приходять спеціалісти, які навчають наших, тому обов'язково щось вноситься нове.
Я згодна з вами, що час вносить свої корективи, і ось раніше ми знали про благодійні акції, але це якось іншого напрямку було, так? Сьогодні в Україні, будемо говорити, йде війна, і наші діти розуміють, що щось відбувається таке, що протирічить основним критеріям життя, і вони підтримують благодійні акції. І знаю, що відбувалося і у вас, і не один такий захід.
Була дуже цікава акція, якраз яка проходила в обласному палаці культури в квітні. Ініціаторами виступала, організатором був обласний палац культури і обласна державна, Миколаївська обласна державна адміністрація, і були запрошені саме позашкільники. Дуже була цікава акція, де відбулася «Україна – це ми».
Як вона називалася? Україна.
Акція була, спочатку були майстер-класи проведені, виставка була, і було дуже багато майстер-класів. На цю акцію прийшли діти з усіх шкіл, і кожна дитина, дитина мала змогу, до речі, й дорослі сідали, зробити якийсь сувенір, який потім доправлявся на подарунок бійцям української армії. І бачите, це і обереги, і, і якісь листівочки, і, і дорослі працювали, і діти, і з заохоченням прийшли школьники, сідали і тут же працювали. Було дуже багато дітей. А потім відбувся благодійний концерт, і акція, мені здається, була дуже цікава. Діти з заохоченням, діти з душею, діти не відходили практично не від столів, з великою зацікавленістю продивились концерт.
Коли відбуваються такі заходи, як підсумок, ви проводите роботу, наскільки діти зрозуміли, до чого все це, наскільки вони підтримали ідею, яка впроваджувалася, яка зазначалася під час акції, наскільки вони відчувають значення, значимість того, що вони роблять своїми ручками? Зворотній зв'язок відбувається?
Скажем, скажімо так, по-перше, обов'язково є відгуки, тобто ці відгуки поступають і в департамент освіти, і від батьків, і від вчителів. Це обов'язково, тому що ми постійно підтримуємо зв'язок зі школами, ми підтримуємо зв'язок з департаментом освіти обов'язково, з Миколаївською обласною державною адміністрацією. Тобто обов'язково ми знаємо ці відгуки. До речі, існують соціальні сеті, де можна зайти і побачити фотографії.
Угу.
Я хочу сказати, що діти приходять такі, що вони навіть кращі слова від душі знаходять, щоб пояснити, що він робить і для чого, чим навіть іноді доросла людина.
Я з вами згодна. І те, що, знаєте, ці заходи, вони спрямовані на формування моральності, перш за все, тому що, малюючи щось, роблячи своїми руками, все ж таки використовується і символіка, і е, керівник натякає, спрямовує у певному напрямку, і дитина вже підсвідомо спрямована в певному напрямку, потрібному напрямку, тому, який, в принципі, сьогодні формулює, формує її як особистість вже. Сьо...
Навіть не так, навіть я вибачаюсь, я хочу сказати, навіть дитина відчуває, що вона бере участь у створенні держави.
Угу.
Це навіть якесь так масштабніше.
Ось так, масштабніше, так?
Я вам хочу сказати, що любов дитини, навіть браслети, навіть це, дитина відчуває себе причетною до сучасного суспільства, до формування цього суспільства. Вони зараз всі ці діти, вони вважають, що вони будують наше майбутнє, вони це знають і відповідають за це.
І дуже добре. І сьогодні, можливо, важливо те, що вони бачать, яким чином формується це майбутнє, на чому, на яких засадах, так? Тому що е, питання моральності, питання традицій, у даному випадку ми говоримо про традиції мистецтва, це вічне, це перевірене роками, віками, так?
Це правда. Це правда. Через декілька років забудуть Леді Гагу, забудуть Мадонну, але українська народна пісня або інша народна пісня народу миру, вона буде існувати ще вік.
Так, так. Так, і не випадково сьогодні ми говоримо, що кожна нація особливо по-своєму, але коли відбувається оця інтеграція, коли ми знаємо про те, про традиції інших людей і заявляємо про себе, це прекрасно, тому що світ на цьому тримається, так, коли відбувається об'єднання певною мірою.
Це правда. Це правда.
Між тим, знаю, що був ще один захід «Україна разом».
Це був дуже цікавий захід. Це була е, всеукраїнська акція, де з області в область переходила дуже велике полотнище з вишитою Україною, де кожна область е, вишивала. І існує така помилка, що в Миколаївській області вишивки немає. Це неправда. По-перше, у нас дуже велика кількість вишивальщиць, як які працюють самостійно. По-друге, у нас дуже велика кількість, я вже це казала, в позашкільних закладах, і Первомайський район, там працює дуже сильна вишивальщиця, і Жовтневий, центр жовтневий, позашкільний, дуже сильна вишивальщиця, до речі, вона була там на фотографії в бісерному вишита, Заблоцька Тетяна Пилипівна.
Угу. Заблоцька Тетяна Пилипівна, Валентина Борисівна Димова, ось бачимо,
Так, так. І я хочу сказати, що кожна з них дуже сильні традиції, діти вишивають. І на цій акції була велика кількість дітей з усіх навчально-виховних закладів Миколаєва. І приїхало дуже багато дітей, гуртківців з позашкільних закладів, гуртківців по вишивці. І я хочу сказати, що кожна дитина, майже кожна дитина мала змогу сісти і зробити кілька стіжків, кілька швів. Там була страшна черга, працювали і майстрині дорослі, і працювали ці діти, і це все було дуже з великою душою. Нам співав, до речі, хор Миколаївського коледжу культури і мистецтв. І, ви знаєте, навіть не деякі діти вишивали сльозами на очах. І це була дуже гарна акція, дуже така, якраз ви кажете, з душею, чиста з душею.
піднесена. Підне.
Ось, шановні друзі, на таких прекрасних засадах формується ментальність майбутнього України. На цьому зрощуються наші діти, і до цього причетні ми, дорослі. І е, як добре, що все це базується на засадах життєстверджуючих, на перевірених роками, віками. І дай Боже, щоб наші діти понесли в майбутнє для своїх дітей те саме, але вже накопичене, збільшене вже своїми здобутками моралі. Дуже дякую за те, що ви сьогодні були з нами, поділилися величезною кількістю такої позитивної інформації. І думаю, що у такому ж напрямку відбуватиметься і робота й надалі. Дуже дякую.
Дякую. Запрошуємо всіх до нас, і ваших дітей, і батьків. Приходьте, і нехай ваші діти.
День відкритих дверей, коли
А в вересні десь приблизно дванадцятого-п'ятнадцятого цих перші вихідні, але все одно це буде дата замовлена у радіо, в ефірі, десь будуть обяви.
перші вихідні або другі. Зазначено?
Цікавтесь, дзвоніть до нас, у нас є телефони. І, будь ласка, узнавайте і приходьте до нас.
Дуже дякую. Шановні друзі, це була програма «Це вас хвилює».
Дякую.
Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Всього вам найкращого і до зустрічі в ефірі.